Червня дві тисячі двадцять п'ятого року о тринадцятій годині двадцять шість hvylyn Мотрук Віталій Володимирович, перебуваючи на території кінно-спортивного клубу «Вінниччина», що розташований за адресою будинок дванадцять, вулиця Прифермерська, село Агрономічне, розпочав конфлікт з Надорожною Ангеліною Ярославівною. Суд прошу задоволити клопотання, застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Мотрука Віталія Володимировича без права внесення застави.
Дякую, прокурор. Підозрюваний, вставайте, будь ласка. Називайте ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ноутбук Віталій Володимирович.
Число, місяць, рік народження.
двадцять восьме десяте вісімдесят третього, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього.
Яка у вас освіта?
Вище юридичне і вище економічне. Власник охоронного підприємства.
Судимості маєте?
Ні.
Клопотання прокурора ви чули?
Так, чув.
Ви його отримали сьогодні, з ним ознайомилися. Ваша думка з цього приводу?
Не підтримую клопотання.
Заперечую.
Заперечую.
Чи бажаєте дати якісь пояснення з приводу пред'явленої вам підозри і з приводу клопотання прокурора?
З приводу захисник дасть відповідь.
Ви довіряєте вашому захиснику?
Абсолютно.